У Пирятині, це на Полтавщині, чоловік із мисливської зброї застрелив працівника Т Ц К, що супроводжував команду мобілізованих. Зловмисник у сірій балаклаві та піксельних брюках підійшов на автозаправці до військовослужбовця і наказав віддати зброю. Коли почув відмову, вистрелив. Працівник Т Ц К загинув на місці. Після цього нападник забрав автомат військового і втік разом із одним із мобілізованих. В області оголосили спецоперацію, і стрільця, і мобілізованого втікача вже затримали. Зараз правоохоронці встановлюють мотиви вбивці. Ним виявився місцевий сорокарічний чоловік.
На прямому зв'язку з нами зараз речник поліції Полтавської області, це Юрій Сулаєв. Пане Юрію, вітаємо вас в прямому ефірі.
Вітаємо.
Вітаю.
Власне, все, що відомо на цей час, ми озвучили, але, можливо, ви знаєте більше, можливо, вже в Національної поліції є якісь ймовірні версії про мотиви от такого вчинку.
Ну, ви озвучили практично дійсно всю інформацію, в тому числі й те, що була проведена спецоперація, яку було одразу введено керівником обласної поліції. Під час проведення спецоперації практично за кілька годин було встановлено місце перебування цих людей, і із залученням працівників спецпідрозділу поліції їх було затримано в порядку статті двісті восьмої Кримінального процесуального кодексу України. За даним фактом розслідується слідством під процесуальним керівництвом прокуратури три кримінальних провадження. Одне із них – це за частиною першої статті сто п'ятнадцятої умисне вбивство, друге – частина третя статті двісті шістдесят другої Кримінального кодексу України – це незаконне заволодіння вогнепальною зброєю, що потягло тяжкі наслідки. І третя стаття – це стаття сто чотирнадцята зі значком один – це перешкоджання законним діям Збройних сил України. Всі три статті мають санкцію до п'ятнадцяти років позбавлення волі, тобто вони кваліфікуються як тяжкі злочини. Наразі слідчі дії тривають, із затриманими працюють працівники слідства. Всі версії включені в роботу і наразі вирішується питання щодо повідомлення обом фігурантам про підозри та обрання їм запобіжних заходів.
Скажіть, будь ласка, в якому стані цей затриманий? Можливо, ви можете поділитися тим, як він прокоментував цю історію, якщо це дозволяє слідство?
Ну, наразі тривають слідчі дії, тому він безпосередньо спілкується з працівниками слідства, тому надати якусь інформацію з приводу того, що він говорив, зараз ми не можемо. Але після завершення всіх процедур, я думаю, що ми надамо додаткову інформацію про те, що спонукало даного чоловіка здійснити такий жахливий вчинок, вбити військового, заволодіти зброєю і разом із своїм співучасником намагатися заховатися від переслідування, від слідства. Це все предмет дослідження, тому зараз на період досудового розслідування поки що це вся інформація, яку ми можемо озвучити, а після завершення досудового розслідування, можливо, стане е, більше інформації, яку ми можемо оприлюднити, і після завершення досудового розслідування матеріали кримінального провадження будуть скеровані до суду, який і має прийняти остаточне рішення щодо відповідальності обох фігурантів за свої протиправні дії.
Пане Юрію, якщо дозволите, я от такі, звичайно, якісь процедурні моменти хотів би уточнити. Наприклад, повідомляється, що нападник був з мисливською рушницею. Чи належить ця зброя йому, нападнику? І чи є у нас інформація, чи перебував цей чоловік, можливо, в стані алкогольного сп'яніння чи під дією яких-небудь психотропних речовин?
Дійсно, під час невідкладного обшуку за місцем переховування даних осіб у цього чоловіка було вилучено мисливську рушницю. Крім мисливської рушниці були вилучені іще небезпечні, вибухонебезпечні предмети, тому це відповідає дійсності. Що стосовно щодо його стану на період вчинення злочину, після злочину, то ця інформація є в матеріалах слідства. На превеликий жаль, зараз я не можу її оприлюднити. Ще раз скажу, що є відповідні процедури, і після завершення всіх процедур досудового розслідування тоді можна буде повідомити більше інформації.
Розуміємо вас. Дуже дякуємо за інформацію. Будемо чекати нових подробиць цієї справи. Дякуємо. Юрій Сулаєв, речник поліції Полтавської області, був з нами на зв'язку.
Дякуємо вам.